За звітній період відділом економіки проводилася робота з актуалізації стратегії розвитку Мукачівської міської територіальної громади до двадцять сьомого року. Так, прийнято розпорядження міського голови про створення робочої групи з актуалізації стратегії розвитку Мукачівської міської територіальної громади до двадцять сьомого року та плану її реалізації на період двадцять третій — двадцять сьомий роки. Також прийнято положення про діяльність робочої групи та затверджено персональний склад у кількості сорок осіб. До складу робочої групи з актуалізації стратегії входить керівництво міста, керівники структурних підрозділів Мукачівської міської ради, старости старостинських округів Мукачівської територіальної громади, керівники підприємств, установ, організацій як комунальної форми власності, так і приватної, які є основою для реалізації проєктів в майбутньому, керівники та активні представники громадських організацій міста, які працюють в різних сферах життєдіяльності громади. Буквально на минулому тижні проведено перше робоче засідання робочої групи, на якому проаналізовано профіль Мукачівської міської територіальної громади, який розміщено на сайті Мукачівської громади в розділі «Стратегія двадцять двадцять сім». Необхідно зауважити, що робота з актуалізації стратегії Мукачівської міської територіальної громади виконується у співпраці з експертами проєкту «Говерла», який фінансується за сприяння Міжнародного агентства розвитку ЮСЕЙД. Хочемо звернутися до всіх представників Мукачівської міської територіальної громади, до представників бізнесу з таким запрошенням взяти активну участь у актуалізації стратегії розвитку Мукачівської міської територіальної громади, оскільки найближчим часом будуть проводитися тематичні зустрічі по різним напрямках, мета яких є напрацювання певних проєктних рішень, проєктних карток, які в майбутньому є складовою частиною плану реалізації стратегії до двадцять сьомого року.